11 розділ називається «Дім».
אנחנו התאספנו כאן לתת יסוד על בניין חברה לכל אלה המעוניינים ללכת בדרכו ובשיטתו של בעל הסולם, שהיא הדרך איך לעלות במעלות האדם.
Ми зібралися тут дати основу для вибудування спільноти для всіх тих, хто готовий йти за методикою і шляхом Бааль Сулама. А це шлях, як піднятися на рівень людина.
אנחנו לבנות את הבית שלנו ולהיות לבנה ללבנה,
Всі ми прийшли збудувати наш дім. І цеглина до цеглини, і штукатурка, і електрика, і все.
חשמל, את הכל והחזיק את הסולם.
І ми це вже не слова були, а справи, діла, тобто фізична праця, справжня праця.
המעשי,
Ми не те, що ми будуємо якийсь намір, ми робимо діло, так? Все, що треба для того, щоб дійсно реалізувати кожному своє призначення. Є багато-багато всього. Люди шукають, люди чекають від нас посилу.
וידענו שלא בשביל אלא את הקשר בין הלבבות, שדרכו יתגלה האור אל העולם.
І знали ми, що ми не стіни будуємо і двері, ми будуємо канал до людських сердець.